Привіт! Сьогодні розберемося з вами в трьох техніках побудови переходу, в чому їх особливості, відмінності, плюси та мінуси. А також розберемося в нюансах роботи машинкою в розрізі конкретної секції. Мене звати Женя, в інстаграмі я підписаний як Biggie Cuts, і я допомагаю майстрам позбуватися проблем при створенні плавного та чистого переходу, щоб кожен їх клієнт кайфував від стрижки і обов'язково повертався до них. Тому давайте перейдемо до технік побудови переходу. Їх є всього три групи. Техніка знизу вверх, коли ми рухаємося від найменшого до найбільшого, техніка зверху вниз, коли ми йдемо від найбільшого до найменшого, і комбінована техніка, коли частину переходу ми можемо створювати знизу вверх, а частину зверху вниз. В чому ж їх особливості та відмінності? Кожна з цих технік має свою особливу послідовність насадок. Це в результаті нам дає певний результат у вигляді нашого фейду. І фейди від різних технік будуть виглядати по-різному. Перша техніка – це техніка знизу вверх. При цій техніці ми рухаємося від найменшої насадки до найбільшої. Плюсом даної техніки є те, що вона дуже класно і плавно розмиває нижню частину нашого переходу. Але головним її мінусом є те, що дуже часто наша лінія ваги збивається дуже в плотну лінію і виникає контраст між нашим переходом і топ-зоною. Друга техніка – це техніка зверху вниз. Алгоритм її побудови – це рух від найбільшої насадки до найменшої насадки. Головним плюсом даної техніки є те, що лінія ваги виходить у нас дуже м'якою та плавною. Але через неправильне розуміння особливості її використання майстри дуже часто збивають нижню частину в плотну лінію і виникає контраст у нижній частині нашого переходу. Тобто лисе і дуже швидко з'являється на переході волосся. І відповідно візуально це виглядає як лінія внизу нашого переходу. Але як же ж взяти від кожної з цих технік плюси та нівелювати мінуси? Просто ми можемо скомбінувати наші ці дві техніки в одну. Це і буде відповідно наша комбінована техніка. Варіантів комбінованої техніки є безліч, в залежності від того, як її структурує собі майстер. При роботі комбінованою технікою послідовність насадок при побудові переходу може бути не послідовна, тобто не почергова, не одна після одної, а може бути, до прикладу, шість міліметрів, потім гайдлайн, потім знову вернемося на чотири з половиною міліметра, в залежності від того, як вже структурує собі техніку майстер. Але головним є те, що в даній техніці ми отримуємо плавну лінію ваги, Плавну нижню частину нашого переходу, тобто початок нашого переходу, і ми максимально контролюємо колір та темноту нашого переходу, оскільки ми можемо зробити його як світлішим, додавши більше послідовності знизу вверх, так і темнішим, додавши більше послідовності зверху вниз. Також важливо розуміти, що при роботі кожної з технік дуже важливо те, як ви будете рухатися машинкою в розрізі кожної секції. Тобто ви будете рухатись від відкритих ножів до закритих, чи навпаки від закритих до відкритих. Адже це також буде впливати на те, як візуально буде виглядати ваш перехід. Він може ставати або більш світлішим, або більш темнішим. Якщо ви будете рухатися від відкритих до закритих ножів, він буде ставати темнішим. Якщо ви будете рухатися від закритих до відкритих, він буде ставати світлішим. Тому немає однієї універсальної техніки, яка буде ідеально підходити до будь-якої стрижки. Ви вже індивідуально від запиту та особливостей самого клієнта підбираєте те, як ви будете створювати перехід. По суті, можна зробити так, що на короткі стрижки, коли топ-зону ми знімаємо під насадку, дуже добре буде підходити техніка знизу вверх, адже вона максимально підіб'є нашу масу на переході і його колір зробить максимально світлим і масу підіб'є високо. Тоді ви зможете зробити гарний контраст між топ-зоною і боками. І в ситуаціях, коли ваша топ-зона прострижена ножицями, тобто у вас є накопичення маси волосся на топ-зоні, краще будуть підходити комбіновані техніки, адже вони допоможуть вам на лінії ваги та під нею додати більше темноти, щоб зробити її більш м'якою і правильно вивести форму вашої стрижки. А щоб більш наочно розібратися з вами, як працює техніка побудови переходу, я підготував для вас відеоурок по стрижці Цезар. І доступ до нього у вас буде повністю безкоштовним. Відкрию вам я його завтра. Тому до зустрічі на наступному відеоуроці.